Вітаю всіх! Місто Суми. До цього робила Харків, місто Суми. Небезпеки по енергетиці, тенденція до кінця року. Тенденція до кінця року. Суми. Енергетика, тенденція по обстрілам до кінця року. Що там? Подивимось, давайте. Дуже розвалять. Дуже багато. Деякі речі приховають, не все розкажуть. Летітиме і ракети, і все, що можна, швидкісні цілі. Ціль просто загнати людей. Кінцевий результат який у нас? Ну, ви знаєте, таке, <laughs> щоб люди були в відчаї. Повторювання ситуації також. Допомога. Знаєте, тут, на жаль, ось тут трійка жезлів буде випадати ще як допомога і вам, і допомога ворога. Ці ракети, вся гидотня. Тепер, ну, то, що приб'ють, зрозуміло. Що робить влада міста Суми, щоб захистити енергетику? Що робить влада міста Суми, щоб захистити енергетику? Давайте подивимось. Угу. Ось, ніхрена, да? Ух, ніхрена вона не робить, тому що, каже, ми близько до кордонів. Ось що я можу вам сказати. Тепер беру ось що. Опалення. Небезпеки для систем опалення міста Суми до кінця року. Небезпеки по опаленню міста Суми до кінця року. Що там? Все, що опалення стосується. Я не сильна в цих питаннях. Максимально місця скупчення цього, не знаю, генерації, як це назвати правильно, я не в курсі. Небезпеки є. Довбанути один раз. Добре. Кінцевий результат. Україна. По опаленню що ми робимо? Намагатимось тримати. Можливості дуже обмежені. Намагатимуться щось тримати. Тиск ситуації буде нереальний. Вони, ну, придавлять і опалення. Давайте подивимось, що влада Сум робить, щоб було опалення в опалювальний період у людей. Що влада Сум робить, щоб було опалення в опалювальний період у людей? Тут Україна щось домовляється. Ніхрена, тупік. Домовленості заходять в тупік. Все заходить в тупік, і вони не знають, що їм робити. Ви знаєте, тут скажу, що допомога буде вам. Щоб воно було. Допомога буде, щоб воно було. Я не хочу політичні це гімно сильно казати. Так, тепер ця колода. Суми будуть в опалювальний сезон зі світлом і теплом. Суми будуть в опалювальний сезон зі світлом і теплом. Суми будуть в опалювальний сезон зі світлом і теплом. Давайте подивимось.
Ні, дев'ятка мечів, так же, як на Харків. Ні, розпач і нерви. Та же шляпа, як кажуть. Багато буде маніпуляцій, брехні, вкидів, так, не забуваємо. Але руйнування триндець, ну ось наша влада вилазить, будуть дивитись, думати, що робити. Як викручуватись, не більше. Неприємно, але факт.